Вітаю вас, малята! А ви любите казки? А хто вам їх розповідає? Мама й тато, бабуся та дідусь. Сьогодні я вам пропоную послухати казочку, яку написала Тетяна Винник, і називається вона «Заєць і зима».
Заєць і зима. Заєць прокинувся від голосного лунало знову і знову. І заєць сполохано насторожив вуха. О, це в мене в животі. Дослухаючись, полегшено зітхнув заєць. І від гарячого подиху пішов легенький пар. Заєць жадібно вдихнув холодне повітря, і йому на мить здалося, що його живіт прилип до спини.
Ой, я не їв сім днів. Ой.
Чмихнув заєць і висунув носа з-під міцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував.
Треба шукати харчі,
подумав заєць.
Привіт, друже,
прожебаніла білка, стрибаючи з гілки на гілку.
А у мене біда, ой, у мене біда. Чим зможу, допоможу,
мовив заєць.
Ах.
І чмихнув носом.
Моя молодша донька Гаша в снігу загубила шишку. Ой, всі очі продивилися, знайти не можемо. Не плач, сусідко. Ось твоя шишка.
Вигукнув заєць, висунувши носа з-під снігу.
Дякую тобі, друже, за допомогу. Звертайся й ти, коли що.
Біжить заєць лісом, тремтить, як останній лист на морозі. Лисячі сліди довкола снігових заметів блакитною стрічкою в'ються. Сніжить, світу білого не видно. Біжить заєць. Зайчику, зайчику, допоможи, попросила стара ялина, протягнувши своє кострубате гілляччя.
Я поспішаю,
вигукнув заєць тремтливим голосом, але щось його зупинило.
Чого вам, бабуню?
У мене сьогодні день народження, а я не можу й намиста вдягти. Засумувала кроною ялина, віднесла його метелиця аж до самої річечки, а я туди вже й не дійду. Заєць миттю приніс бурштинове намисто, зроблене із смоли.
Нахиляйте голову, бабуню. О!
Дякую тобі. Дякую, зайчику, за допомогу. Біжить заєць, тремтить, як останній лист на морозі. Назустріч йому синичка летить і слізьми заливається.
Зайчику, рідненький, допоможи. Мого сина снігом привалило під стріхою лісника.
Квилила синиця. Заєць миттю допоміг синичиному синові вибратися з-під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже безсилий впав на землю.
Невже мене нема?
Подумав заєць, коли в нього не вийшло ворухнути лапою. Заєць розплющив очі, а перед ним лежала морквина. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заєць підняв на нього очі і...
А, а, апчхі!
і чхнув. Хворий заячий вигляд розчулив лісника. Ти добрий заєць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і білці, і старій ялині, і синиці, хоч сам потребував допомоги. За це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими.
Вам сподобалась казочка? А в яку пору року відбуваються події? Так, взимку. А хто є головним героєм цієї казки? Головним героєм цієї казки є заєць. Що почув зайчик, коли прокинувся? Буркотіння у своєму животику. А як ви гадаєте, чому? Так, він був дуже голодний. А що він вирішив шукати? Зайчик вирішив шукати їжу. А кого він зустрів по дорозі? Так, білочку. А чим він їй допоміг?
Знайшов шишку білченяти. А кому ще допоміг зайчик? Зайчик допоміг ялині. Він знайшов її бурштинове намисто та одягнув на її віти. А чим зайчик допоміг синиці? Він врятував синичиного сина, допоміг вибратися йому з-під снігу. А хто подарував морквину зайчику? Так, морквину зайчику подарував лісник. А що сказав зайчику лісник? Ти добрий заєць, ти допоміг іншим, хоча й сам потребував допомоги. І за це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими. Діти, пропоную вам послухати ще раз цю казку та розповісти її своїм рідним. Вони із задоволенням її послухають. Бажаю вам гарного дня. До побачення!